Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Кіт у чоботях». Було в мірошника троє синів, і залишив він їм, помираючи, всього лише млин, осла і кота. Брати поділили між собою батьківське добро без нотаріуса і судді, які б швиденько проковтнули весь їхній небагатий спадок. Старшому дістався млин, середньому – осел, ну а молодшому вже довелося взяти кота. Бідолаха довго не міг утішитися, отримавши таку жалюгідну частку спадщини. Брати, говорив він, можуть чесно заробляти на хліб. А що ж станеться зі мною? Прям хоч помирай з голоду. Кіт почув ці слова, але виду не подав, а сказав спокійно і розважливо. Не журіться, хазяїне, давайте но мені лантух та замовте пару добрих чобіт, щоб легше було блукати лісом, і ви побачите, що вас не так уже й обділили, як вам зараз здається. Хазяїн кота і сам не знав, вірити цьому чи ні, але він добре пам'ятав, до яких хитрощів цей хитрун вдавався, коли полював на пацюків та мишей. Як спритно він прикидався мертвим, то повиснувши на задніх лапках, то зарившись за малим з головою в муку, хто його знає, а раптом і справді він чимось зарадить біді. Як тільки кіт одержав усе, що йому знадобилося, він швиденько взувся, молодецьки притупнув, перекинув через плече мішок і, притримуючи його за шнурки передніми лапами, попрямував у заповідний ліс, де водилася сила силенна кроликів. А в мішку в нього були висівки і заяча капуста. Простягнувшись на траві і прикинувшись мертвим, він почав очікувати, коли який-небудь молодий дурний кролик, що ще не встиг пересвідчитись на власній шкурі, який злий і підступний світ, заб'ється в мішок або поласувати припасенним для нього частуванням.
Довго ждати йому не довелося. Якийсь довірливий простачок-кролик одразу ж стрибнув у мішок. Недовго думаючи, кіт затягнув шнурок і миттю покінчив із кроликом без усякого милосердя. Після цього, гордий своєю здобиччю, він попрямував просто до палацу і попросив прийому в короля. Його ввели до королівських покоїв. Кіт шанобливо уклонився його величності і сказав: «Ваша величносте, ось кролик із лісів маркіза де Карабаса». Таке ім'я кіт придумав для свого хазяїна. Мій пан наказав мені піднести вам цей скромний подарунок. Подякуй своєму пану, відповів король, і скажи йому, що він справив мені велике задоволення. Через кілька днів кіт пішов на поле і там, сховавшись поміж колосся, знову відкрив свій мішок. На цей раз до нього в пастку потрапили дві куріпки. Він мерщій затягнув шнурки на мішку і поніс обох до короля. Король охоче прийняв і цей подарунок і наказав нагородити кота. Так минуло два чи три місяці. Кіт раз у раз приносив королю дичину, немов би вбиту на полюванні його хазяїном, маркізом де Карабасом. І от якось кіт дізнався, що король разом зі своєю дочкою, найпрекраснішою принцесою у світі, збирається здійснити прогулянку в кареті берегом річки. Чи згодні ви послухатися моєї поради? Запитав він свого хазяїна. В такому разі щастя у ваших руках. Усе, що від вас вимагається, це піти купатися на річку туди, куди я вам покажу. Решту довірте мені. Маркіз де Карабас слухняно виконав усе, що порадив йому хитрюга кіт, хоча він зовсім не здогадувався, для чого це потрібно. В той час, коли він купався, королівська карета виїхала на берег річки.
Кіт прожогом кинувся до неї і закричав щосили: «Сюди! Сюди! Допоможіть! Маркіз де Карабас тоне!» Король почув цей крик, прочинив дверцята карети і, впізнавши кота, котрий стільки разів приносив йому в подарунок дичину, зразу послав свою варту виручати маркіза де Карабаса. Доки бідного маркіза витягали з води, кіт устиг розповісти королю, що в його пана під час купання злодії вкрали все до нитки. А насправді хитрун власними лапами приховав хазяйський одяг під великим каменем. Король негайно наказав своїм придворним доставити для маркіза де Карабаса одне з найкращих убрань із королівського гардеробу. Вбрання прийшлося впору і до лиця, а що маркіз і без того був молодець хоч куди, красивий і ставний, то, привдягнувшися, він зробився ще кращим. І принцеса, поглянувши на нього, знайшла, що він якраз їй до серця. Коли ж маркіз де Карабас кинув у бік королівської дочки два-три погляди, вельми шанобливих, але водночас дуже ніжних, вона закохалася в нього без пам'яті. Батькові її маркіз теж припав до серця. Король був із ним дуже ласковий і навіть запросив сісти до карети і узяти участь у прогулянці. Кіт був у захваті від того, що все йде як по маслу, і весело побіг перед каретою. По дорозі він побачив селян, які косили на луках сіно. «Гей, люди добрі!» – гукнув він на бігу. «Якщо ви не скажете королю, що ці луки належать маркізові де Карабасу, вас усіх порубають на шматки, мов начинку для пирога, так і знайте». І тут якраз під'їхала королівська карета. І король запитав, виглянувши з вікна: «Чиї луки ви косите?» «Маркіза де Карабаса!» В один голос відповідали косарі, бо кіт до смерті налякав їх своїми погрозами. «Одначе, маркізе, у вас дуже гарна маєтність», – сказав король.
Так, государю, ці луки щороку дають відмінне сіно, скромно відповів маркіз. А між тим кіт біг усе далі і далі, доки не побачив женців, що працювали на полі. Гей, добрі люди! Гукнув він. Якщо ви не скажете королю, що всі ці хліба належать маркізові де Карабасу, так і знайте, всіх вас порубають на шматки, мов начинку для пирога. Через хвилину до женців під'їхав король і захотів дізнатися, чиє це поле вони жнуть. Поле маркіза де Карабаса, була відповідь. І король знову порадів за пана маркіза. А кіт усе біг і біг попереду карети. І усім, хто траплявся йому назустріч, наказував говорити одне і те ж. Це дім маркіза де Карабаса, це млин маркіза де Карабаса, це сад маркіза де Карабаса. Король не міг надивуватися багатством молодого маркіза. І от нарешті кіт прибіг до брами прекрасного палацу. Тут жив один дуже багатий велетень-людожер. Ніхто на світі ніколи не бачив велетня, багатшого за цього. Всі землі, по яких проїхала королівська карета, були його володіннями. Кіт заздалегідь довідався, що це був за велетень, у чому його сила, і попросив допустити його до господаря. Він, мовляв, не може і не хоче пройти мимо, не засвідчивши своєї пошани. Людожер прийняв його із усією чемністю, на яку був спроможний, і шанобливо запропонував перепочити. Мене запевняли, сказав кіт, що ви вмієте обертатися на будь-якого звіра. Ну, наприклад, ви начебто можете обернутися на лева або слона. Можу, гримнув велетень. І щоб довести, зараз же зроблюся величезним левом. Дивись, малеча.
Кіт до того злякався, побачивши перед собою лева, що в одну мить зіпнувся по водосточній ринві на дах. Хоча це було важко і навіть небезпечно, бо в чоботях не так-то просто ходити по гладенькій черепиці. Лише тоді, коли велетень знову прибрав свою попередню личину, кіт спустився з даху і признався господареві, що за малим не вмер від страху. А ще мене запевняли, сказав він, але я в це ніяк не можу повірити, що ви начебто вмієте обертатися навіть на найдрібніших тварин. Ну, наприклад, зробитися пацюком або мишкою. Маю сказати по правді, що вважаю це цілковито неможливим. Ах, ось як! Неможливим? Перепитав велетень. Ану, поглянь. Тієї ж миті велетень обернувся на мишу. Мишка проворно забігала по підлозі, але кіт, адже на те він і кіт, погнався за нею і проковтнув. А тим часом король, проїжджаючи мимо, помітив чудовий замок і забажав увійти туди. Кіт миттєво почув, як гримлять на підйомному мосту колеса королівської карети, вибіг назустріч і, низько вклонившись, сказав королю: «Ласкаво просимо до замку маркіза де Карабаса, ваша величносте, ласкаво просимо». «Як, пане маркіз?» – вигукнув король. «Цей замок теж ваш? Не можна собі уявити нічого красивішого, ніж цей двір. І ці будівлі навкруж, та це просто палац. Давайте ж подивимося, який він усередині, якщо ви не заперечуєте».
Маркіз подав руку прекрасній принцесі і повів її вслід за королем, котрий, як і належить, йшов попереду. Усі втрьох вони увійшли до великої зали, де було приготовано чудову вечерю. Якраз у цей день людожер запросив до себе приятелів, але вони не наважились з'явитися, дізнавшись, що в замку гостює король. Король був зачарований достоїнствами пана Карабаса, майже так само, як і його дочка. А та була захоплена маркізом донестями. Крім того, його величність не зміг, звичайно, не оцінити прекрасних володінь маркіза. І, висушивши п'ять-шість келихів, сказав: «Якщо ви хочете бути моїм зятем, пане маркіз, це залежить тільки від вас, а я згоден». Маркіз шанобливим уклоном подякував королю за виявлену йому честь і того ж дня оженився на принцесі. А кіт у чоботях став знатним вельможею і відтоді полював на мишей тільки зрідка, задля власного задоволення. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці? Слухай казки від вовчиці.